Вчорашній день вже не мій, завтрашній день ще не мій, але нинішній день мій. Такі слова у свій час сказав владика Софрон Мудрий. Людина, яка все своє життя присвятила відновленню нашої церкви та служінню українському народові. Діяльність владики Софрона є невичерпною. Проте ми спробуємо підсвітити основні здобутки цієї особи, яка своїм життям завжди свідчила Бога. Будучи в еміграції, спочатку в Німеччині, а згодом у Сполучених Штатах Америки, молодий Степан Мудрий почав своє становлення як священника. Після прийняття вічних обітів та таїнства священства здійснював служіння віцеректора та ректора Папської колегії у Римі, виховавши не одне покоління добрих священників. сорок років працював у українській службі Радіо Ватикан, підтримуючи дух українців у всьому світі, особливо тих, які перебували в підпіллі. Ставши єпископом, у досить поважному віці владика Софрон зміг закласти надійний фундамент для формації та навчання майбутніх богословів та душпастерів. Софрон Мудрий висвятив близько ста сорока священників, які до сьогоднішнього дня продовжують його справу. Не з користі, не з жаги багатства чи слави, а з любові до Бога та свого народу.